А, ну і Святий Миколай завітав до відділень Укрпошти, щоб теж отримати побажання від дітей і дорослих і вручити їм подарунки. Крім того, у відділеннях сьогодні з'явилась нова марка переможного нового року. То чи можна ще передати послання Святому Миколаю і придбати марку, яке найзаповітніше бажання цього року, розкаже Софія Норенко.
У столиці та усіх обласних центрах Укрпошта відкрила резиденції Святого Миколая. До відділень можуть прийти як малеча, так і дорослі, щоби залишити свої побажання.
Святий Миколай, я хочу, щоб З С У перемогло Росію, щоб не помирали домашні тварини і люди. Дякую. Малювати. Супер Габуя. Літає. І всіх спасає. Нічого, щоб Україна тільки перемогла.
дев'ятнадцятого грудня в усіх була можливість особисто поспілкуватися зі Святим Миколаєм.
Що ви, що ви знаєте про Миколая? От хто такий Миколай? Як ти кажеш? Чарівник, добре. А хто ще знає, хто такий Святий Миколай?
А для того, щоби отримати подарунки із рук Миколая, потрібно було розповісти вірша або ж заспівати пісню.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Це ваші іграшки?
Це е, якісь наклейки, навіть не знаю.
Це ви робите, так? І це що, ви хочете мені подарувати? А що ти мені оплески?
Як завжди, якісь звичайні цукерочки.
І Святий Миколай теж отримав подарунок. Ну, я думаю, а ну шукайте їй гарний подарунок. Так.
Також
Дякую вас. А можна з автографом?
ось такий пейджик.
Підпишіть мені, будь ласка, отут, хто там і що.
І е,
От буде цікаво, що я буду ставити музей.
е, українська абетка.
Підпишіть, а ну дайте їй.
Під колядки та побажання Святому Миколаю Укрпошта презентувала й нову марку переможного Нового року. Цей малюнок виграв у народному голосуванні. Його авторка – одинадцятикласниця Валерія з Миколаєва.
Янгол. Наш маленький янгол. Дякуємо тобі.
От за цю марку проголосувала тисяча людей, і вона, мені здається, відображає а, настрій а, цього, ну, дуже незвичного свята, коли а, це таке родинне свято, коли всі разом. А цього року а, ну, воно особливе, будемо разом, але не поруч.
На марці з одного боку зображено дівчину, яка зустрічає Новий рік біля ялинки, а з іншого – військового, який зустріне дві тисячі двадцять третій на передовій. Та обоє прагнуть якнайшвидше зустрітися. Цю ідею навіть оживили у танці.
І я просто намагаюсь якось далі жити. Я дочекаюсь тебе, дочекаюся, без тебе ранок замер, не посміхається.
Наклад марки «Переможного Нового року» – сто двадцять тисяч аркушів. Один коштуватиме українцям сімдесят дві гривні. Конверт першого дня – десять, а звичайний – шість. Купити можна як у відділеннях, так і в інтернет-магазині «Укрпошти» чи партнерів. До того ж, цього місяця планується випуск ще однієї святкової марки. Вона буде присвячена Щедрику. Софія Норенко, Валентин Стрільцов, П'ятий канал.